Я всіх вітаю. Це HechAutomobileGmbH Автохандель в Баварії. На карті дивитись між Франкфуртом і Нюрнбергом посередині. Під Фулдою 50-55 кілометрів. Це наше помешкання. Стоянка у нас з машинами поруч 100 метрів, а тут машини свої. Це машина тільки но приїхала, брали її для себе. Були у нас гості з Америки, і син брав спеціально семимісну машину, тому що вони проїхали з дітьми, літаком, вірніше, <laughs> не проїхали, прилетіли. І потрібна була така машина, щоб поїздити по Німеччині, показати все. От вона зробила свою справу і тепер продається. Машина випробувана, на їй проїхали близько 4000 кілометрів після покупки. Жодних претензій не було по машині взагалі. Попри те, що пробіг немалий, машина дуже в класному стані. Пробіг той зроблено не на короткій відстані, абсолютно на великій відстані, тому що машина в гарному технічному, ну і оптичному стані. Це семимісний Volkswagen Sharan. Коробка звичайна, шестиступінчата коробка передач. Да. Ну, звичайно, у нас тут бічні двері замикаються електрично, все гарно працює, дотяжки, як з одної, так і з другої сторони. Машина абсолютно рівненька, немає ніяких паркувальних вмятин. На кнопочці також у нас кришка багажника. Задні сидіння не тронуті, ніхто на їх особливо там не їздив. Всередині в багажнику, ну, в принципі, я зараз покажу. Електричні також двері. Машина тільки но знята з обліку, стояла на обліку, <laughs> брали УА українська Кісінген, Бад Кісінген і Україна. Знімалась з обліку онлайн. Є така опція зняття, ну так, зовні нібито не знято, да? Хто не пробував, це можна зробити, 7 євро всього коштує. Онлайн знімається, отут здирається. Видно, да, там? Ось.
Номерочок цей під наклейкою секретний вписується, і машина знімається з обліку. Я колись робив таке відео, але його забанили за порушення конфіденційності. Ну, були у мене там на каналі скарги, тисячі скарг від ворогів. То таке. Давайте покажу, може, недоліки. Пройдусь навколо. Ось тут є трошечки подряпини такі, що можна сполірувати справа на бампері. Тут є знизу на губі маленька подряпина поздовжна. Отут колись хтось впирався на губі. Бачите, таке піддуте трошки. Ось тут знаки. Десь хтось впирався. Так, ідемо далі. Оббитості на капоті. Так, раз, два, три. Малесенькі цяточки. 4, 5. Тут теж міні, мікро. 6, 7, 8. І отут від камінчиків. Ну, дуже маленькі. А, ну ще можна знайти так. Ну, машина їздила по автобанах. Я вам скажу, що такі от коцочки, це і погано, і добре. Поганого набагато менше, тому що їх можна позакапувати, полірнути і їх не буде. А от якби їх не було, цих коцочок, то це б говорило про те, що машина їздила на короткій відстані. Он ще є на стойці. Теж від камінчиків. А коли машина їздить на короткій відстані, вона не вдвічі швидше зношується, а напевно і в 10 разів. Дехто з людей, які тільки для совдепівських машин привикли, звикли, думають, що от пробіг дорівнює стан. Ніфіга, народ. Це в Україні, де нема доріг, пробіг дорівнює стан. А от в Німеччині, в Європі взагалі дуже часто буває, що одна машина їздить по місту, 70 тисяч вбито наглухо, десь на доставці працювала, наприклад, на доставці піци, там, документів якихось. От, 70 і вбита, а інша 700 і ідеальна. Ну, в цій не 700, 247 лише тисяч. І при умові, що на великій відстані це взагалі нічого немає, 247 тисяч. Давайте покажу, як воно виглядає. Це карти. Карта дверей водія. Кнопочки. Чому я це показую? Тому що це абсолютно точно відповідає всім внутрішнім технічній частині, всім узлам і агрегатам технічним. Зупинити на Car Vertical, хоча Car Vertical — це така штука, яка зовсім дуже рідко відображує точно те, що є. Так, по недоліках я хотів показати. Це у нас шкірозамінник. Посередині алькантара, а тут шкірозамінник. І тому він, бачите, що робить? Повитріскувався. Хоча по використанню, от, якби були сліди, то було б тут і на спинці, дивіться, завжди. Ну і пас безпеки, кермо. Ну, не сказати, що воно там повністю нове матове, але й не затерте кермо. Кнопочки, бачите, не затерті. Не сказати, що виглядає як нове, але і зовсім не скажеш, що воно зношене. Педалька трошечки підтерта, на зчеплення, коврики і під ковриками не протерто, хоча при використанні по місту буває отут дірка в коврику і під ним дірка. Ну і так часто буває. Справа сидіння пасажира і та карта взагалі в супері. Давайте тут подивимось. Тут особливо нема до чого доколупатись. У нас тут є, як бачите, шторочки оригінальні. При тому, що кремовий салон, він не без бруду, гарно виглядає. Заднє сидіння тим більше. 7 сидінь і всі в нормальному стані. Вон тут є мінімально бруд, такий, що можна стерти.
Так. Люк працює, перевіряв я. Так. Десь були такі вспучинки і ржавчинки. Сліди корозії. От тут я бачив. Вон, бачите, надуте таке трошки. А! <laughs> Колінами стати неможливо на такий гарячий. Це бруківка така гаряча. Ось. Бачите? Одна вспучинка. Ідемо далі. Ось як двері бічні відкриті. Отут є мінімальна. Так, треба трошечки косметику зробити, позлущувати це діло і ресфедером, щоб не виходило за края. Це робиться, злущується, потім крупнозернистою поліролью прибирається іржа, а потім ресфедером густою фарбою натягується повністю, не виходячи за края, і полірується. Ну, дурниця, коротше кажучи, десь ще мікро іржу. Ага, отам є з тої сторони більшенька іржа, більші такі надутості. Ось тут на бічній дверці є отаке тут більше. Оце максимально іржа. А так обдивлявся, більш немає. Тут більше і отут менше. От під цими дверями тут нічого немає. З цієї сторони ніякої іржі, нічого немає. Так, покажу знизу. Знизу теж все нормально. Ще спереді на предмет підтікання. Нічого тут не підтікає. Ох, і бруківка гаряча. Неможливо витримати. Так, як бачите, є тут асистенти у нас всі, датчики світла, дощу, камера. Зверху є панорама, дах електричний.
З панорами нічого не підтікало. Буває, люди забувають прочищати ці канали. І отут воно все буває підтікає. Нічого не текло ніколи. Вміли користуватись. Працює бездоганно електричний механізм. Ну от, в принципі, я все показав. По недоліках. Ні, тут немає нічого піддусостей ніде. От єдине місце, де треба трошечки більше заморочитись. Ну, але це для тих, хто готує машини, це півгодини роботи, а потім треба пару раз нанести шар фарби, щоб висохло добре, і переполірувати після зашкурювання двохтисячкою. От. Така машина. Так, далі. Диски, диски. Гальмівні диски ззаді нові, рахуйте. Так, гума слабенька. Відсотків 30 протектора вже. Ну, їздити можна, але слабенька. Спереді добра гума. А диски ледве-ледве бережок, теж добрі. Тут трошечки колісний диск пошкоджений, подряпина маленька. Той нормальний. Цей не пошкоджений. Зараз відкрию ще капот. Ну, потримай. Як будуть писати, подивись, що писали люди, скажи мені. Я відповім. 16.01.25 міняли мастило. Ні, не мастило, це міняли охолоджуючу рідину. Ну і видно, що вона така абсолютно прозора, не брудна рідина. Так. Недавно міняли рідину. Да, теж хотів сказати, на 239 тисяч замінений ГРМ. Це є норма, да? І також є бумаги, замінена в цій машині двомасовий маховик. Тільки зміна. Ну, це такі деталі, які трошки коштують при заміні Треба відлистати, тому вже витрат цих не буде. Ні мастило, ні двомасовий, ні ГРМ не потрібно змінювати, тому машина брати і їздити. До кінця 25-го року у нас до 12 місяця, ну, рахуй, до 26-го TÜV, якщо хтось братиме для використання в Німеччині, без проблем. Машина в нормальному стані, новий TÜV пройти, ну, 150 євро, та й новий TÜV, як де 120, можливо. От, рівненька, гарна машина. Ну, тут нічого не милось, тут все брудно, навіть вон голки <laughs> в лісі стояла. Хай лежать там на місці. По екстрасах безключовий доступ, електричні сидіння, камера є чи нема, навіть не знаю. З підігрівом дзеркала електричні. Ну, склопіднімачі по замовченню у всіх їх є. Так. Бездоганно все працює. Перевірено, як я вже казав. Давайте покажу. По екстрасах скоріш показати, ніж там розказувати. Давайте звідси. Рух по полосах, бачите, теж є. Ну, чого нема, це автоматичної коробки передач. Ну, чи DSG могла бути. Що там пишуть? Озвучте ціну, пишуть. Ціна в заголовку є. 11 333. Я думаю, за таку машину, тим більше, що вона перевірена, абсолютно машина в доброму стані.
Якщо не продасться за 2 години, можна буде ще й поторгуватись трохи. Якщо після відео не продасться. Ось так, машинка клас. Рівненька вся. Ніяких вмятин немає взагалі. Ні справа, ні зліва. Ну, трошечки попрацювати, поприбирати ті іржу, пару пунктів. Дурниця абсолютно. Це для людини, яка готувала машину, це є дурниця. І позакапувати спереді ці оббитості. Сколів на стеклі немає, але є такі від камінців крапочки біленькі. Зверху над склом іржі немає, там часто буває від камінців, які туди залітають на швидкості. Ну, задня резина не дуже стан, але не лиса, ще можна їздити. А я от не знаю, до її, по-моєму, є ще колеса. Не скажу точно. Щось там лежало ще всередині. Зараз спитаю. Ну-ка, потримай. Покажи поки що машину, хоча я показував навколо. Коля! А що до неї ще є? Що там всередині було? Нічого нема?
Резина?
А, резина є, да? Зимня?
І вроді би полка є.
І полка. Ага. А нормальна, в доброму стані резина?
Ну да. Ну, в тебе там в гаражі не було.
Ага, є до неї. Є до неї зимова резина в доброму стані і з дисками, напевно, да, на дисках резина. Ну все. Телефонуйте, якщо когось зацікавить машина. Навряд чи для України вона потрібна, але для Німеччини просто супер варіант, я думаю.
Каже, що починає гнити.
Ну, не гнити починає. Пару вспучинок приберете, тож гнити вона <laughs> почне, якщо нічого, якщо попшикати спеціальним ліквімолі, є такий засіб, да, то вона далі нікуди ніколи не піде. Те, що гнити, ну далеко не гнити. Я всі пункти показав, більш нічого немає. Все, ви вирубай. До наступних відео.